До вашої уваги Audi Q5 2015 року, 2 літри, бензин на автоматі, повний привід. Резина Continental, електробагажник, панорамний дах в гарному білому кольорі. Ось такий у нас задній ряд. Все ціле, не подряпане. Та передній ряд. Повний електросклопакет, електродзеркала, підігрів дзеркал, мультируль, електроручник, підігріви передніх сидінь. 197 тисяч пробіг. Така шторка. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтесь на майданчик Хапай Авто, місто Одеса, вулиця Аеропортівська, 29. Ціна на дане авто 15 тисяч 500 доларів.